Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Венера, планета краси та кохання в знаку Рака. І в цьому відео ми поговоримо, що ж принесе Венера, проходячи по знаку Рака, в наші серця, в нашу сім'ю та й будинок. І що ж робити, коли Венера йде по знаку Рака? У Венери є дві теми – відносини та кохання, та гроші і матеріальні питання. Венера заходить у володіння місяця, який відповідає за наші реакції, адаптацію, безпеку, наші емоції та харчування, а також за дім, сім'ю, виховання дітей, предків, маму, рід, батьківщину. Венера – це мале щастя гороскопу. І коли транзитна Венера проходить якимось знаком зодіаку або якоюсь сферою життя, вона туди привносить відносний комфорт. Багато залежить від аспектів, які вона вибудовує до планет вашого гороскопу. Венера пов'язана з естетикою та етикою та певним стилем. Знак рака – це символ місяця. Місяць керує знаком рака. Місяць – це передусім наше дитинство, батьки, мати, діти. Знак рака – це про наш комфорт, затишок, безпека. Це про теплий, затишний, гарний будинок, наповнений смаколиками. А також багато акторів, які стали відомі в дитинстві завдяки своїм ролям, вони також мають Венеру в раці. І не факт, що коли вони виростають, роблять успішну акторську кар'єру. Венера – планета кохання, краси та цінностей. І в знаку рака вона стає інтуїтивнішою більше, ніж раціональною. Раки керуються серцем, а не розумом, тому в цей період ми шукаємо емоційну безпеку, хочемо турботи, ніжності та глибокого зв'язку з іншими. В цей період цінуються щирість, традиції, сім'я, душевна близькість, а також комфортне домашнє середовище. тридцять першого липня Венера заходить в сімейний та гармонійний для себе знак. Зазвичай цей перехід зміщує акцент на емоційну сторону в коханні та стосунках. Люди стають більш дбайливішими, при цьому самі потребують постійного захисту, а також прикрашають себе, витрачаючи гроші на естетичні процедури. В цей період посилюються почуття, з'являється прагнення до близькості, турботи та домашнього затишку.
Ті, хто давно в шлюбі, стають більш чуттєвими та романтичними і починають проявляти більше ніжності один до одного. А хто перебуває в пошуку другої половинки, можуть одягнути рожеві окуляри та ідеалізувати партнера, а це головна небезпека Венери в раку. Венера в раці вміє і любить готувати, дуже любить скоріше десерти і ідеально красиве сервірування столу. Це чудова господиня, вона завжди при грошах, вона вміє добре акумулювати гроші на свої бажання. А місяць – це те, що я хочу, пов'язаний з нашими бажаннями, а Венера дає більш точне налаштування на те, що ми хочемо. Місяць пов'язаний більше з нашими несвідомими бажаннями, хоча Венера чітко знає, що вона любить і що хоче, вона завжди дуже вибіркова і хотітиме чогось конкретного. Місяць пов'язаний з нашим домом, житлом, тому в цьому сенсі це ще й про наше дитинство, а значить, материнське ставлення – це теж про Венеру в раці. Місяць, знак рака та четвертий сектор гороскопу пов'язані також з нашою батьківщиною. Тому Венера дає нам любов до своєї батьківщини, до того місця, де ви народилися, любов до свого коріння та рідні. Також під час проходження Венери по знаку рака посилюється інтерес до сімейних цінностей, тому дуже важливо зміцнювати зв'язки з близькими, рідними людьми та більше часу проводити вдома, в колі родини. А робота стає менш важливою, що може уповільнювати робочі процеси або навіть зривати виконання робіт. Дуже важливо в цей період шукати гармонію у відносинах та прагнути компромісів. Інтереси людей зміщуються в особистий бік, і на цьому ґрунті можливі конфлікти. І в цей період стає більш важливим місце, де ви живете, і щоб воно було естетично красиве і тішило око. Тому це скоріше про дизайн дому, про кольори, форми, стилі, які вам подобаються. Часто Венера в раці любить свій національний стиль, тому в цей період може посилитися зв'язок з корінням, національною символікою. Венера в раці дуже любить прикрашати свій дім, тому тут можуть бути дуже красиві дизайнерські стильні рішення, квіти, прикраси та те, що завжди буде тішити око. Будинок може бути дуже різним в різних стилях, але він завжди такий, що вам подобається. Тому у Венери в раці завжди доглянутий дім і садок. Це завжди дуже красиво, естетично відповідає її вимогам. Вона сама любить цим займатися, і їй це дуже приємно. Тому прикрашати будинок в цей період, наводити красу дуже добре. Це не ремонт, не перестановка, а скоріше зміна стилю та текстилю.
Також Венера в раці любить домашній одяг, м'який, обтічний, який дає свободу рухів і в якому жінка почувається красивою. Тому поки Венера йде раком, намагайтеся навіть вдома одягатися красиво, в те, в чому вам комфортно і затишно, і ви собі в ньому подобаєтеся. Але при цьому пам'ятаємо, місяць – це наші емоції, тому жіноча планета Венера, яка потрапляє в знак води, це каже, що емоції тонкі, люди можуть бути дуже чутливими, вразливими, ніжними. При цьому зовні люди можуть не показувати, що їх образили, що їм зробили боляче, але внутрішньо вони можуть від вас відгороджуватися. Тому мінливість місяця додається до почуттів Венери, і в цей час не виключені смуток, бажання поплакати, поплакатися, тобто Венера в раці чутлива, ніжна і дуже вразлива. Тому часто можна побачити, що людина, особливо з Венерою в раці, не проявляє таких якостей, тому що знак рака захищається таким чином. Найголовніше – не йти в глибокі емоції, тому приготуйте для себе список того, що вас може порадувати, щось смачненьке або прості домашні справи, все, що може порадувати і вивести із такого стану. Тому, з одного боку, чутливість, чуттєвість, ніжність, вразливість, а з іншого боку, це може бути, як в місяця в негативному варіанті, якийсь інфантилізм, примхи, швидка зміна настрою, нерішучість, все, що характерно саме для дітей, коли емоції є провідними і людина не може ними управляти. У відносинах в цей період людям захочеться швидше знайти споріднену душу. І важливий тонкий контакт, коли люди розуміють один одного без слів. Тому в цей період Венера допоможе своїм станом, поглядом, інтонацією, і вона може передавати такі моменти. У відносинах ми можемо шукати захищеність, надійність та стабільність партнера, на якого можна покластися, який захистить. Але коли жінка покохає, вона буде випромінювати жіночність, від неї ніби відходить світло, ніжність, любов і її турбота і увага при цьому дорогого варті. До двадцять п'ятого числа Венера буде перебувати в раці. І це може ще говорити про те, що вона може відчайдушно чіплятися за старі відносини та способи отримання доходу. Прибуток приносять такі сфери діяльності, як нерухомість, виробництво та продаж продуктів харчування, готельний та ресторанний бізнес, охоронні підприємства, послуги домашнього персоналу та догляду за дітьми. Це сприятливий час для спілкування з рідними та обговорення сімейних проблем, покупок для дому, подорожей всією родиною та візитів до родичів.
Венера може отримати шлюбну пропозицію та створити сім'ю з тим, хто давно цього чекав. Із одинадцятого до тринадцятого серпня ідеальні дні для примирення, вступу до нових відносин чи фінансових починань. Також Венера в раці надихає на творчість, особливо у сфері мистецтва, і це може призвести до появи додаткового заробітку. Тому якщо у вас було бажання заробляти своєю творчістю, то для вас настає сприятливий час. Також не упускайте з уваги дрібниці, пов'язані з сім'єю та особистим життям. Звертайте увагу на почуття партнера, розмовляйте із партнером та обговорюйте спірні питання. Також в період проходження Венери по знаку рака активною є грошова тема. Люди можуть будувати плани заробітку, думки стають яснішими, оскільки люди стають більш емпатичними і в цей період може посилюватися інтерес до чужих проблем, тому хтось може отримати допомогу оточуючих. Отже, Венера в раці домашня, ніжна, вразлива, зворушлива, чутлива та сентиментальна. Поки Венера йде по раку, дуже добре займатися прикрасою свого дому, кімнати, дачі, саду. Тобто все, що пов'язане з красою, дизайном, інтер'єром і з зручними приємними речами, які радують наше око. Це те, що добре робити в цей період. Також дуже добре в цей період приймати гостей, особливо тих, які вам подобаються і з якими вам комфортно та приємно перебувати разом. Тож майже весь серпень небеса розкривають свої таємниці, а серця наповнюються особливою магією. В цей чарівний період, коли Венера йде по раку і м'яко обіймає наші душі, кожен з нас відчує прилив ніжності, пристрасті та щирої прихильності і розкриває крила, щоб підкорити серця оточуючих та знайти справжнє кохання або зміцнити вже існуючі відносини. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!